Мене
Аромат неймовірний.
Проходимо поляну, де завжди пасеться дуже багато овець. І тут, знаєте, коли ми проїжджаємо на машині, ну, бачимо це е, видовище, дуже гарно. Але ми коли зараз проходимо, тут такий аромат, оцей, знаєте, специфічний, <laughs> скажімо так. Але це така природа, дика природа. Ідемо зараз на початок свого маршруту. Як ви вже зрозуміли, ми йдемо в гори. Так, у нас двадцять перше вересня, жовтня. У нас двадцять перше вересня і ситуація на вихідних в Закопаному і околицях, в тих містах, де є гори, з паркінгами дуже-дуже складна. Говорять, що вже о восьмій ранку паркінги всі забиті. І це факт. Ми зараз проходимо, паркінги забиті, скрізь ці черги, тому якось так. Якщо ви будете приїжджати в такі вікенди в Закопане, коли гарна погода, то треба бути готовими до того, що може не бути паркінга.
Отак от. Потрібно або автобусом їхати, або таксі, бо з паркінгом може бути проблема. Так, вже підійшли до входу в Татрж... Татржанський парк. Зараз зайдемо, а реставрація що зачинена. Я хотіла тут морозиво з'їсти, а тут щось зачинено. Цікаво, вже людей багато на вході. І ми теж йдемо сюди. А, вітер сьогодні. Сьогодні буде весело нам. Долину Кощелівську ми вже ходили декілька разів, але сьогодні у нас буде дуже цікава компанія, бо з нами йде Богданчик. Да, Богданчик?
Привет. Привет. Я думал, здесь камера в другом месте.
Ми йому запропонували, а він не відмовився. Дивіться, цього, до речі, раніше не було. Це якийсь підземний переход, да? Атракціон якийсь буде? Ой, прикольно. Давно ми тут не були. Ага, давненько ми тут не були, щось тут буде цікаве, прийдемо колись. Буде, буде у нас повод прийти сюди, вернутися, да? Ага. Там щось є, щас підемо глянемо, пошли. Що тут, Валік?
Ну, так, музей.
Музей буде? Ага, тут буде якийсь музей, бачите? Просять не кидати каміння. Нічого туди.
Камни не просто.
Ага, тут з водичкою щось зв'язано.
А, ну типа водопад, а тут смотрится на.
Ага. Угу. Ну, таке щось цікавеньке. Колись прийдемо сюди і покажемо вам. То якийсь вхід буде, пошли. А, дуже багато людей. Дивіться, скільки там людей. Черга в касу, це капець. Так, тут на вході маємо туалети. І маємо чергу. Ну що, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін.
Всем привет.
І сьогодні ми нарешті йдемо в гори. Боже, я в горах не була, напевно, півроку так точно, не треба так близько.
А я не был целую тысячу лет.
Да, Богдан взагалі ходить дуже рідко в гори, інколи так вони ходять з школою, а так взагалі не любитель. Сьогодні ми йому предложили, і Богдан, спасибо тобі, що ти не відказався, і ми сьогодні в місті підемо в гори.
Ага.
Так, у нас якась бацувка по, по путі, по дорозі. Зараз ми зайдемо, мабуть, туди. Я, звісно, хотіла мороженка, бо так як мороженка немає, зайдемо в бацувку, візьмемо сирочок. Бо треба ж відчути увесь цей кайф. Туристики, туристики. Дивіться, там прямо із середини цієї бацувки йде дим. Покажу вам. Бачите, коптять сир прямо там, всередині. Хоча я раніше думала, що коптить треба на вулиці.
Я похожа на собаку.
Да.
Купиш мені осипок? У мене немає нічого. У мене, мабуть, з карти не буде.
На колбасу похожа.
Угу. Коштує скільки злотих? Три, чотири злотих. Дякую. Все, поїхали. Вкусно. Mm. Попробували цей сир з гріля. Ну, не з гріля він був, а зразу його коптять з огня, да.
Огня.
Дуже смачний, навіть Богданчику він прям дуже зайшов, бо в нас в Закопаному як продають, так вони такі, знаєте, як резиновий він, аж скрипить на зубах. А цей просто молочний, ну прям супер. Будемо йти назад, обов'язково купимо.
Похоже на мясо.
Да? Купимо ще.
Да.
Богдан каже, похожий на м'ясо, тільки з молочних продуктів. Дуже вкусно. Ми вирішили не йти по тому шляху, де йдуть всі туристи, йдуть на долину Кощеліску, а звернути трошечки, трошечки вбік. Подивимося, куди ми дійдемо. Не знаю, чи дійдемо ми до кінця, чи ні. Ну, але кудись піднімаємося.
Тут так вище трохи. Вище, вище. Так, там бачимо сходинки якісь.
Сейчас будет отрывок фильма мультика «Вверх». Там, там необычная музыка. А, другая.
Так, ми не дійшли так сильно до кінця, де б нам би хотілося, бо Богданчик говорить, що йому вже важко і він хотів би вже повернутися. А так як це наш перший вихід, ми вирішили, е, не, щоб Богдан не стресував, а не стресує, каже. Ну, щоб тобі не відпала охота з нами гулять далі. Тому повертаємося поки що на трасу, там, де була ця основна траса. Показали Богдану, як взагалі виглядають різні траси, там, де є багато людей, там, де є небагато людей. Ну і самі, в принципі, подивилися, колись, Валік, сходимо, да, з тобою по цій дорогі самі, без Богдана, тому що вона така трошки, да, трошки складна, бо такий різкий вверх підйом. Тому йдемо. Да, для початківців дуже важко, так з дітьми тут не ходять, а тільки такі дорослі видно. Е, все, попили водички і йдемо назад.
Пішли, як туди?
А здесь лес не такой уж и суровый.
Угу.
Нормальный.
Папоротники.
Жалко, что волков не есть нету.
О.
Лес в Закопаном?
Тут акуратно.
Я аккуратно.
Угу. Угу. Богдан, ну як тобі? Як тобі пройшлося в горах?
Отлично.
Клас?
Да, только чуть-чуть устал.
Ну так завжди бува.
Все, перекусили, віддихнули і збираємося йти додому, в сторону дому. Не знаю, як тут буде чуть, не чуть. Ну, якось так. І так, значить, дванадцята година, людей на сторону, якби ми йдемо назад, а вони ще тільки зайшли. Дуже багато, дуже багато людей з дітками, тому що гарна погода, всі приїхали відпочивати і насолоджуються такими днями, знаєте, кайфують. Приймають сонячні ванни, вітамін Д від сонечка, бо цього в Закопаному не вистачає. Так, все, ми вже доходимо до кінця, люди все ще заходять в Татржанський парк, хочуть піти на долину Кощеліску. Ми погуляли дві години. Дякую Богдану, що сьогодні е, пішов з нами, бо він так взагалі не дуже любить це. А тут він прям супер. Видно, що він вже змучений, трохи жарко, можна було одягнутися в шорти. Я в лосінах, Богдан і Валік в штанах. Е, від цього теж трохи жарко. От, але нічого, дуже класно погуляли, провели час разом. І це найважніше, найважливіше. От, зараз уже повертаємося в сторону дому. Відпочинемо, не знаю, може ще десь сьогодні поїдемо, погуляємо, а може й ні. Ну, взагалі, відпочиваємо неділя, бо завтра вже трудовий тиждень починається і знову працюємо.
Дякую всім за увагу. Ставте обов'язково лайчики, пальчики вверх, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До нових відео!